Привіт, мої любі поціновувачі здорового способу життя! Сьогодні ми приготуємо справжній кулінарний шедевр, який не зашкодить вашій фігурі, ніжний та легкий торт «Вівсяний наполеон». Цей десерт стане ідеальним доповненням до вашого чаювання і приємно здивує своїм смаком, нагадуючи улюблений класичний Наполеон, але без зайвих калорій. Отже, почнімо. Беремо сто грамів вівсяних пластівців, перемелюємо їх у блендері, але не до стану борошна. Нам потрібна дрібна крихта, яка збереже легку текстуру. Розігріваємо суху пательню на середньому вогні. Висипаємо подрібнену вівсянку і обсмажуємо, постійно помішуючи до золотистого кольору. Будьте уважні, щоб вівсянка не пригоріла. Коли вона набуде приємного аромату та золотистого відтінку, знімаємо з вогню і пересипаємо в окрему миску. Варимо ніжний крем. Для крему нам знадобиться чотириста мілілітрів молока, три яйця, десять грамів крохмалю. Я використовую картопляний, але кукурудзяний також підійде. три столові ложки цукру. Мій тортик виходить в міру солодкий, але якщо ви любите більш солодкі десерти, можете додати цукру за смаком. Один пакетик ванільного цукру. У глибокій мисці з'єднуємо молоко, яйця, крохмаль, цукор та ванільний цукор. Добре розмішуємо вінчиком до однорідності, переливаємо суміш у каструлю і ставимо на повільний вогонь. Постійно помішуючи, варимо крем до легкого загустіння. Важливо не доводити до кипіння і не припиняти помішувати, щоб крем вийшов ідеально гладким. Як тільки крем почне густіти, знімаємо його з вогню. Остуджувати крем не потрібно, будемо використовувати його теплим. Формуємо торт. Для основи торта беремо дві столові ложки обсмаженої вівсяної крихти і перемішуємо їх з невеликою кількістю теплого крему. Ця суміш стане першим шаром. Викладаємо її у форму, рівномірно розподіляємо і добре трамбуємо, формуючи щільну основу. Далі починаємо викладати шари. Посипаємо суху вівсяну крихту, зверху викладаємо шар крему, потім додаємо сто грамів ягід чорниці. Ви можете використовувати будь-які інші ягоди за смаком, сухофрукти або навіть горіхи. Експериментуйте! Повторюємо шари, суха вівсянка, крем, ягоди, доки не закінчаться інгредієнти. Відправляємо наш майже готовий торт у холодильник мінімум на чотири години. А якщо є можливість, залиште його на ніч. Так він краще просочиться і стане ще смачнішим. Ось і все.
Наш низькокалорійний торт «Вівсяний наполеон» готовий. Він виходить неймовірно ніжним, ароматним і, повірте, за смаком трохи нагадує той самий класичний Наполеон, але без зайвих докорів сумління. Спробуйте приготувати його, і я впевнена, ви будете в захваті. Докладний рецепт ви знайдете в описі під відео. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити лайк, підписатися на мій канал і залишити коментар. Ваша підтримка надихає мене на створення нових смачних та корисних рецептів. До нових зустрічей на моєму каналі. Смачного!